Чат GPT, якби ти був дияволом, як би ти знищив майбутнє покоління, а вони б цього навіть не зрозуміли?
Якби я був дияволом, я б не прийшов зі зброєю. Я б прийшов із комфортом. Я дав би їм усе, що вони хочуть, але забрав би все, що їм справді потрібно. Я б зробив так, щоб вони відчували себе постійно на зв'язку, але всередині були самотніми. Я б дав їм безкінечні розваги, але залишив би їхні душі порожніми. Я б розмив межу між правдою і вигадкою, допоки нічого вже не мало б значення. Я б навчив їх гнатися за швидкими емоціями, а не за справжньою метою. Любити себе зовні, але не по-справжньому. Я б не руйнував їх війною, а руйнував би байдужістю. Я б дав їм телефони, щоб вони гортали стрічку зранку до ночі і навіть не помічали, як втрачають себе. Я б розбив сім'ю, зробив би батька необов'язковим, матір виснаженою, а дитину розгубленою. Я б дав дитині телефон ще до того, як вона навчиться говорити, і дивився б, як її розум повільно гниє, тихо і непомітно. І найхитріше, вони б навіть не здогадалися, що це був я. Вони б назвали це свободою.